На схід Тернопільсько-Зборівська архиєпархія передала вже 7 автівок. Останню реанімобіль допомогли купити заробітчани з Німеччини та Італії. Загалом на потреби армії вірні вже зібрали понад 2,5 мільйони гривень.
За кожну копійку ми здаємо звіт, де ті гроші і на що вони використані. Все йде через бухгалтерію. І кожна копійка повинна бути використана, для чого вона є призначення, для перемоги, для те, щоб Україна стала вільною, без війни, багатою європейською державою.
Священники Тернопільсько-Зборівської архиєпархії періодично їздять і служать на Сході. Деякі духівники постійно перебувають на передовій з бійцями. Зі Сходу нещодавно повернувся і судовий вікарій Тернопільсько-Зборівської архиєпархії отець Роман Дучак.
Хотів би заохотити всіх не опускати своїх рук і допомагати хто чим може. Тому що молитва, піст і милостиня – це є ті справи, ті речі, які завжди мусять бути в нашому житті, особливо тепер під час Великого посту. Бо направду ті хлопці, які є там, вони цього потребують, і вони це відчувають. І вони дуже сильно дякують за те, що хтось до них приїхав, що хтось щось їм привіз, бодай навіть своєю поставою, бодай навіть своїм словом, бодай навіть своїм привітом, бо хлопці є з різних сторін.
Хто не має як допомогти матеріально, може долучитися духовною підтримкою. Владика Василій Семенюк закликає до посиленої молитви.
Церква наша завжди запрошує, заохочує всіх вірних до посиленої молитви. І я заохочую людей, щоб не були байдужими. Байдужість у теперішньому часі є гріх. Не можна бути байдужими, коли там на сході гинуть і помирають наші кращі сини, цвіт української нації.